Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти за доступні до купівлі набори із всесвіту Warhammer 40 000. Також там є пропозиція взагалі безкоштовна, тобто її варто усім забирати. Далі обговоримо останні зміни характеристик Chrysler MTC 2TC на супертестуванні. Це той середній прем-танк 8 рівня США, який вийшов на китайському сервері. В оцих от весняних лутбоксах, смарагдові, по-моєму, вони називалися. Зараз ми про це також поговоримо, тому що новин не так-то і багато, а інформація про Warhammer 40 000 взагалі з'явилася після того, як я змонтував відеоролик учорашній вечірній. Так що давайте все по порядку розбирати, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Всесвіту Warhammer. З цієї колаборації невеликої. Відкриваємо магазин, вкладка «Найліпше». І тут ми бачимо з самого початку. Є тут набір із КВ2П. Є поліпшений, найкращий, стандартний і 3D-стиль окремо для досліджуваного 5 рівня BDR G1B. Звісно, я не знаю, чи хтось його буде купляти, викупляти, тому що, я так розумію, ця машина себе нічого цікавого не представляє. Сам от 3D-стиль непогано виглядає на любителя, тут нічого не скажеш. Також у нас, як я вже сказав, продається КВ2П, стандартний, найкращий і поліпшений. Ну, не знаю, чи варто його брати, виглядає, звісно, він прикольно, але зараз у магазині жетонів ми можемо забрати для любителів 3D-стиль цієї машини. Я маю на увазі просто КВ2. І можна також одягти на нього от такий от стиль. Так, він не буде премом, як цей, наприклад, але тим не менш буде також красивим і також фановим. Я так розумію, ці дві машини, простий КВ2 і цей, вони однакові. Поправте мене, якщо я не правий, тому що я не звіряв характеристики. Також у нас є набори Warhammer 40 000. Якщо подивитися більш детально, бачимо от які. От один із топових наборів. Тут у нас йде стиль Гнів Імператора. Я так розумію, це 2D стиль, так. І конкретно унікальні члени екіпажу, деколі. Вони тут різні, я бачу по ціні, це просто найдорожче. Є за 418, вони відрізняються. Вони відрізняються, тут свої от стилі. Ну, я там бачив, наскільки я пам'ятаю, навіть і 3D стилі на Бетчата у якихось наборах там скріншоти показували. На Бачатільйон 25Т маю на увазі, той, що на 10 рівні. А те, що для усіх доступне і те, що варто забрати, це набір спадщина Сангвінія. Тут у нас є сам 2D стиль. Непогано на халяву можна буде використати кудись. Великий ремкомплект 3 штуки, велика аптечка 3 штуки і автоматичний вогнегасник 3 штуки. Для чого його ВГ робить? Скоріш за все, для того, щоб більше гравців зайшло і подивилися на ці набори. Можливо, хтось ще, окрім цього безкоштовного набору, наприклад, захоче щось придбати. Це така невеличка замануха, нам приємно і їм добре, так скажемо. Далі давайте перейдемо в порівняння, тому що ця машина є у нас в клієнті у грі. Її ввели, є вже фінальні, так скажемо, характеристики, але, як виявилося, вони не фінальні, тому що з'явилася інформація, я от на польських ресурсах знайшов, що йде супертестування цієї машини CHRYSLER MTC 2TC, і друга ітерація змін вже пішла. Була перша ітерація, вже й забув, що там змінювали. І тепер от друга ітерація вийшла. Дивіться, що зазначається, це станом на 22 травня. Сьогодні ми повертаємо CHRYSLER MTC 2TC, американський середній танк преміум класу 8 рівня. Цього разу він має оновлені параметри балансу та трохи змінене бронювання башти. Ґрунтуючись на результатах першого туру коригувань, ми внесли кілька змін. Перше, що апнули цій машині, це розкид на 100 метрів. От давайте подивимося, що у нас є тут. Можливо, трішечки відрізняється жахливий розкид. Бачимо аж 0,4. Тут взагалі зазначено, що він в базі 0,42, тепер буде 0,37. Заряджання гармати з 12 секунд апнули до 10,8 секунд. Потужність двигуна з 750 на 900 кінських сил, тобто й питома потужність піднялася доволі так непогано. Скільки вона була, давайте подивимося, от рухливість відкриємо, всього 14. Буде десь приблизно, напевне, поближче вже до 16, доволі так непогано. Крім того, якщо я правильно переклав, то запас міцності нашої машини також повинен вирости аж на 150 одиниць. Отут мені аж не віриться своїм очам, не знаю, чи це правдива інформація. Так, скоріш за все правдива, тому що дивіться, зараз 1300, а буде от на 150 більше 1450. Як для СТ-шки, це один із топових буде показників по запасу міцності. Швидкість руху вперед і назад було 50 і 18 км, тобто 50 вперед, 18 назад, а стало 45 вперед і 20 назад. Тобто зрізали 5 км вперед руху. Рухливість, що в нас правильно, 50 вперед, 18 назад. І наростили 2 км назад, тобто було 18, стало 20 км на годину. Ми також зменшили розмір башточки командира, тепер її важче вразити, і це вже не таке слабке місце. При цьому лобова броня башти була трохи ослаблена з 254 до 229 мм. Тому вам доведеться грати обережніше, борючись з противником віч на віч. От така інформація. Давайте подивимося на бронювання даної машини, що у нас є на даний момент. Ну і дійсно, друзі, тут приблизно скільки у нас 270, от 237. Тут заявлено було 254. Ну, десь воно так і є приблизно, то десь так воно і було. Тепер буде, коротше кажучи, менше, я так розумію, чи це вже змінені характеристики. Стоп. Це, можливо, вже змінені. 250, 228, бачите, плаває броня 229 мм. А можливо, тут уже і змінили. Та ні, ХП ж не виросли, друзі. Це у нас, походу, ті показники, які були раніше. 254, а з коригуваннями з певними, от, наприклад, на тесті, зараз він ще досі йде, до речі, тест оновлення 1.29, наскільки я пам'ятаю. От там, можливо, ці всі зміни і обкатуються, так скажемо, а можливо, просто на супертесті, на закритому, до якого немає доступу, це все зрозуміло. Ну і тут від себе я почав просто-напросто нагадувати, що ця машина вже вийшла у смарагдових коробках на китайському регіоні WOT у березні 2025 року. Я про це розповідав, тому що ця інформація була абсолютно скрізь, і на WOT Express, і на Armored Patrol. Коротше кажучи, очікувати треба цю машину десь. У четвертій главі бойової перепустки можливо, але, скоріш за все, її б не підтягували по характеристиках. Де ще вона може бути? У нас, до речі, 17-й сезон бойової перепустки буде в наступному місяці, у червні 2025 року, стартувати маю на увазі. Також у нас буде святкування 15-ї річниці ВОТ у серпні, може там з'явитися. Можливо, буде якийсь марафон, можливо, в наступному оновленні, наприклад, буде якийсь марафон, все може бути. І ще є останній Вафентрагер у вересні аж. Але, скоріш за все, цю машину слід очікувати раніше. Тобто оцю башточку ніби менше зробили, не знаю, як це все буде, тому що всі, зрозуміло, сюди пробивали в першу чергу. Це дуже велика слабка зона, можливо, її меншою зробили. Тут зазначено, що її тепер важче буде вицілити. Подивимося, що це буде за машина взагалі така, тому що середня шкода на хвилину невисока. Середня альфа також у нас, ну, так собі заряджання гармати, тут просто циклічна гармата. Ну, не знаю, поки що вона не дуже цікава, якщо чесно, мені ця машина. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.